Місто Лісабон. Наприкінці дня. Подивіться, який закат сонця. І що ми бачимо? Океан. І ось який вид маємо тут, на цій площі. Подивіться. Це просто чудово. Ось такий Лісабон. Ось такий. Гарне дуже місто. Португалія. Новий рік. Португалія. Ось так. На вулиці нікого немає, але салютуємо. Так зустрічають Новий рік в Португалії. Непогано. Португальські сардини. Ось яких видів бувають. Будь ласка, подивіться. Їх тут достатньо немало. Це все різні види сардин. Португалія вона така. І все різнокольорове. А тут гарна кафешка. Місто Лісабон. Новий рік. Ось так відпочивають люди. Це що можна купити? Будь-що, на будь-який смак. Стрітфуд, їжа і напої. Смотрова площадка міста Лісабон.
Большущий то, где мы были.
Ось такий в мене зум.
Вид на все.
15х.
А вот
І режим стабілізації.
это
Ось таке місто Лісабон.
Лиссабон. Это когда оно заливало все, когда пришла цунами, она зашла в речку, все смыло.
Угу. Угу.
Все было смыто.
Угу.
Этим цунами.
Слышишь, вот тут все смыто было внизу.
Да.
Ого. Місто Сінтра, Португалія. 2 січня. Ну, їдемо дивитись красу. А ось там океан. Просто щось неймовірне.
Це казкова казка. Ось ця дорога, ці будиночки, мох скрізь. Ми в районі Сінтра. Португалія. Просто все дивовижно казкове. А ось таке ви бачили? Кафешка з таким чудовим видом. Одна. Друга. Ось такі вулички. Ось такі домики. Ось така кафешка. І ось такий вид. А там зліва океан. Тестую наближення. А ось площа. І ялинка. Ялинка. Зимова тусовка. От якось так. Всім привіт із Португалії. Ну що, тут такі місця, де треба побувати. Можу порадити. Ось подивіться. Якось так. Дуже гарно. Просто дуже гарно. Зі святами. Посвята в масони відбувалася в цій ось вежі. Зараз вже темно, тому можете подивитись. Ось так виглядає. Ось так гуляємо в Сінтрі. Ось як виглядає Португалія. Класично. Ось заходимо. Кажуть, це гарний ресторан.
З такого плану все. Казка. Що тут скажеш? Це просто казка. Перший раз на океані. Океан виглядає якось так. Ну, в принципі, не дуже сильно відрізняється від моря, але він такий. Горизонт. Раз. І пішли ось такий горизонт. А це називається врата ада. Чи пекла, як воно там буде. Ну, зараз відлив, трошки менше тут води. Ось такого плану. Ну, дуже красиво, Португалія. Кашкайш, священна тварина Португалії. Ну от, курочки, півники. Дивіться, маємо таку картинку. Ну, це просто краса. Це найкращий парк, один із найкращих, який я бачив в своєму житті. Кашкайш, Португалія. Різдвяні свята. Ось такі дерева. Пахне евкаліптом. Ну, тут дуже гарно.
Ну, ось місце, в якому обов'язково треба побувати, відвідуючи Португалію. Якось ось така картинка. Кашкайш. Це щось нереальне. Просто казка. Проходка вулицями Кашкайша. Такі вулиці. Там якась хмаринка нависає. Тут ось так. І нерухомість продається. Друзі, вгадайте, де ми є. Ось таке місце. Ось воно. Там Америка. А ось які місця відкриваються звідси. Ось так. Горизонт. І ось така долина. Неймовірна краса. Ось можна пройтись по каналу. Що він буде робити? Це вона. Дуже цікаво. Ось канатна доріжка.
Якось так. Така працює маяк Мис Рока. Ось там Атлантика і Америка. Захід сонця. Ось таке диво автопрому можна побачити в Португалії. Це щось неймовірне. І в якому стані британське авто. Це фантастика. Вольво. Я не знаю, що це за модель. Хто знає, підкажіть, напишіть в коментарях. А це що за марка? MG? Кабріолет. Якого року випуску? Просто подивіться. 4 передачі? Є передача R. Ракета. Не знаю. Фантастичне авто. А як вам така точка спостереження? Оп. Можна дивитися. Дуже високо. Дуже високо. Це справжній замок. І ось така чудова природа. Океан позаду. Основна вежа, що передає сигнали в інші частини, частково в Сінтру, в Лісабон і в інші міста. Ось звідси. Факелами раніше передавався сигнал. І це ось така вежа, бачите? Захисна також. А зараз покажу вид, який відкривається з тієї сторони.
Давайте
Ось такі. Ось що можна побачити, яку картинку з оглядової вежі, яка передавала сигнали. Подивіться, як все облаштовано. Бачите? І звідти був такий огляд. Ось такий. І передавали сигнали вон туди. Далеко-далеко. Далеко-далеко.
Ось там Сінтра знаходиться. Ось туди і передавався сигнал за допомогою системи факелів. Бачите? Там Лісабон. Трикутний балкон. Тут встановлювалася артилерія, спостерігала за океаном. Ось так він виглядає. Прям трикутний. Невеликий прохід. І ось звідси відкривається ось такий огляд. Підходжу на самий край. Дуже гарно видно. Просто неймовірно. Цікава точка, щоб зробити пару кадрів на самій західній точці Євразії. Ось, знаходжусь отут. Тут вже <laughs> доріжка закінчилась. Значить, там іде обрив. Ось я сюди дійшов такою стежиною. Там трошки пізніше покажу. Місяць ростущий, маяк працює. Бачите, як цікаво? І тут картинка. Це можна спостерігати вічно. Океан дуже величний. Португалія.
І ще краплинка Португалії, стародавнє містечко Мертола. Тиша, немає слів. Захід сонця. І церква. Мертола, Португалія.